десять чоловік зазнали травм або загинули на, в результаті підриву на вибухонебезпечних предметів, з яких четверо загинуло, шість постраждало. двадцять другого березня у полі поблизу села Іванівка Ізюмського району п'ятдесятирічний чоловік підірвався на касетному боєприпасі, загинув на місці. двадцять третього березня у полі біля села Григорівка Куп'янського району поблизу лісосмуги сорокасемирічний чоловік підірвався на міні, загинув на місці. двадцять четвертого березня в село Сороківка Харківського району поблизу піщаного кар'єру на міні підірвався автомобіль МАЗ, постраждав водій шістдесят сьомого року народження. А згодом цього ж дня ще двоє чоловік в тому ж самому місці підірвались на міні, один чоловік загинув. двадцять п'ятого березня у Чугуївському районі село Шестакова на дамбі підірвався легковий автомобіль, чоловік загинув на місці. Цього ж дня в Ізюмському районі в село Щуровка біля водойми підірвався на вибуховому пристрої чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження, який рибалив на ставку. Його з діагнозом ампутація правої стопи госпіталізовано до Балаклійської лікарні, підірвався попередньо на міні «Пелюстка».